У будь-якій мові програмування щось повідомити користувачеві – це дуже важлива штука. Е, власне кажучи, будь-яка програма найпростіша будь-якою мовою програмування, зазвичай вона починається саме із того, що ми повідомляємо текст, виводимо його зазвичай на консоль, е, і текст там «Привіт, світ», наприклад. Так от, оця ось операція виведення повідомлення на консоль називається операцією виведення. Існують операції введення даних, існують операції виведення даних, і ми сьогодні якраз про цю просту операцію виведення даних поговоримо. З вами Volodymyr Bondarenko, і ви на моєму каналі, ми будемо навчатися перед монітором. У цьому відео ми будемо розглядати операцію виведення саме у мові програмування Python, яка дуже широко зараз використовується у школах. І от, будь ласка, оцей, оця вказівка повідомлення, вона дуже проста, print англійською означає е, друкуй. Е, ну, всім відоме слово принтер, ми розуміємо, що воно виконує, е, цей пристрій. Да? І е, ось оця одна вказівка, один рядочок, це найпростіша програма. І якщо ми її запустимо, то ми побачимо у консолі на чорному тлі біленькими літерами те повідомлення, яке ми передали вказівці print. Ну, якщо ми будемо казати про Python, то вказівка print є функцією, і недарма у неї там дужечки є. Тобто функція завжди отримує якісь дані, якісь аргументи, якісь параметри, ми будемо по-іншому називати. От, і в даному випадку це параметр один єдиний, текстовий літерал. Ознакою текстового літералу є не просто те, що воно такими темно-червоними чи бордовими літерами воно набрано. Це наслідок того, що цей літерал обмежений апострофами або лапками. Ну, в даному випадку лапками. У мене звичка така апострофом обмежувати один символ, ну а лапками обмежувати послідовність символів літерал. Ми можемо дуже легко змінити цю мову, цю вказівку, передавши інший літерал. Тут замість Hello World напишемо українською. І знову запустимо. І бачимо, що результат виконання програми змінився, хоча вказівка, власне кажучи, print залишилася тою самою, ми просто змінили е, літерал. Е, ну, використання от, е, вказівки виведення от саме в такому режимі, в режимі роботи з літералами, воно не дуже складне, але і не часте насправді, тому що те, що ми передаємо як незмінну послідовність символів, а вона ж незмінна, ми її можемо змінити лише на етапі програмування.
Вона не дуже корисна. Частіше за все, нам потрібно буде повідомляти ті дані, які отримала програма в результаті обчислень. Тобто вміст певних частинок пам'яті. Такі частинки пам'яті ми будемо називати змінними. От. І очевидно, що ця вказівка print, ця функція print може нам допомогти у цьому. І ось у цьому фрагменті ми з вами бачимо, як, власне кажучи, ми можемо з пам'яттю попрацювати. Змінній А ми надали значення три, змінній Б ми надали значення сім цілих двадцять чотири сотих і змінній С надали значення паляниця. А тепер ми із цієї пам'яті, із цих змінних будемо виводити значення за допомогою вказівки print. Запустимо наш проект, і ми побачимо, що ці величини будуть виведені. Зверніть увагу, що при виведенні у нас після першої величини пропуск, після другої величини пропуск. От, і все це в один рядочок. Якщо раптом нас це не задовольняє, ми можемо змінити пропуск на якийсь інший символ. Як це можна зробити? Насправді це не так уже й складно. Нам потрібно до оцих параметрів додати іменований параметр. Чому він називається іменованим? Тому що у нього є назва sep. Sep, параметр sep, ну, очевидно, з англійського сепаратор. І тут ми можемо вказати, наприклад, ну, наприклад, два символи, два крапки. Давайте запустимо наш проект і побачимо, що дійсно тепер в якості роздільника між елементами виведення у нас виступає оті дві, два символи, два крапки, які ми вказали. Ми, власне кажучи, можемо використовувати будь-які символи, будь-який текст. І питання у нас, а якби я захотів вивести ці значення у окремих рядках? Ну, питання насправді нема. Найпростіший спосіб, найпростіший спосіб – це просто спочатку написати print A, потім print B, ну і нарешті print C. І коли ми запустимо наш проект, ми побачимо, що кожне виведення print організовує в новому рядочку. Ну, насправді, насправді це не print організовує в новому рядочку, а після закінчення роботи функції print створюється новий рядок для наступних виведень. Давайте ми спробуємо все-таки повернутися до нашого попереднього варіанту.
Перепрошую, тут зайве. От. І якщо ми раптом вирішимо, що роздільник виведення нам потрібен у вигляді Enter, то ми можемо це вказати. І для цього ми будемо використовувати е, дуже таку цікаву штуку, називається екранування символів. От насправді Enter ми не можемо тут набрати, правда? От. І тому е, ми можемо е, використати, от коли я натисну на Enter, то ну, якби рядочок новий буде створено в редакторі коду, а це не дуже гарно. От. А у якості е, символа саме Enter ми можемо передати екранований символ, е, і він виглядає як зворотній слеш, так як ділення, тільки в інший бік. N від new, новий рядочок. І тепер, коли ми запустимо нашу програмку, то насправді ми побачимо, що ми обійшлися однією вказівкою print, а отримали три рядочки. Е, якщо ж раптом мені не потрібно буде переводити після закінчення роботи функції print на наступний рядочок, переходити на, створювати наступний рядочок на консолі, то у нас є інший іменований параметр. Ну, давайте ми з вами отут зробимо все-таки е, отак. Е, ну, я не знаю, відсоточок поставимо так. А отут напишемо отак, print C. Е, ну, звичайно, що у нас е, виведення зміниться. Після трієчки у нас відсоточок з'явиться. Після сім цілих двадцять чотири сотих у нас з'явиться новий рядочок, бо функція print відпрацювала. І далі у нас наступне виведення, те, що зберігається у C, слово паляниця. А я хочу продовжити, я хочу виводити текст далі. І тоді я можу використати отаку штуку, іменований параметр end. І тут уже ну, написати там, я не знаю, мінус, наприклад. Що ж відбудеться? І оцей мінус буде в кінці виведення принта, який записаний у мене в четвертому рядочку коду. Тобто, дивіться, у четвертому рядочку коду я виводжу два значення А та Б. Роздільник між ними – знак відсотка. А після того, як вони будуть виведені, новий рядочок створюватися не буде, а буде виведено символ мінус.
Ну, а потім буде виведено е, C. Значення C, тобто паляниця. Ось так. Отакі от іменовані параметри, виявляється, можна використовувати для е, виведення через функцію print. Ну і оскільки екрановані символи чи екрануючі символи, вони екрановані, мабуть, правильніше, вони досить активно будуть використовуватися у виведенні, то варто про них повідомити, що ж це за символи і як вони діють. Ну, з одним символом ми з вами познайомилися. До речі, їх можна використовувати не лише як передавати як значення отих іменованих параметрів, а можна одразу у тексті використовувати. Зверніть увагу, я не обмежую їх пропусками, я просто ставлю зворотній слеш, пишу символ і далі записую інше. Ну, наприклад, отаке. Що там у нас, який ще може бути екранований символ? Ну, наприклад, отакий. І, наприклад, отакий. Ну, давайте ми з вами подивимося, як воно все це працює. І побачили, що після па у нас екранований символ переходить на наступний рядок. Що ми бачимо? Да? От па, тут у нас переход, перехід на наступний рядок, і з наступного рядочка вже ля. А далі після ля якийсь там відступ. Звідки він взявся? Він взявся завдяки використанню у літералі ось оцього екранованого символу, це символ табуляції. Зазвичай символ табуляції – це вісім відступів, вісім пропусків. Чому я кажу зазвичай? Тому що там є певні, певні речі. Ну, наприклад, у нас є два символи, значить, тут залишилося ось на цій ділянці залишилося все-таки шість. Тобто символ табуляції – це переведення курсора на позицію табуляції. А позиція табуляції завжди однакова на консолі. От. Потім ми вивели е, знак апострофа. Він також екранований. Чому? Тому що, як я вже казав, ми літерали можемо обмежувати або апострофами, або лапками. А якщо нам у тексті треба апостроф? Наприклад, у слові комп'ютер. І тоді, щоб не було непорозумінь, ми використовуємо екранування символа апостроф. Тобто у цьому випадку просто саме як символ буде сприйнятий і цей апостроф або лапки, як після літери Я, да? Вони будуть інтерпретовані виконавцем саме як частинка літералу. От дуже яскравий приклад саме із оцим екранованим символом лапок. Чому? Тому що якби оцього екранування не було, то виконавець зрозумів би, що оце ось якийсь текст, а оцей символ лапок — це вже початок наступного тексту, і повідомив би нам про помилку. От. Ну, очевидно, помилки не трапилося саме через те, що ми використали екрановані символи. Підведемо, підведемо підсумки. Для виведення повідомлень ми використовуємо print. Ми можемо використовувати у функції print декілька параметрів, записаних через кому, перелік виведення. Ми можемо використовувати у функції print іменовані параметри, такі як sep і end, і вони визначають роздільник та символ закінчення операції виведення. Ну і нарешті ми познайомилися із деякими спецсимволами, які екрануються, які можуть бути частинкою літералу, але які ми з клавіатури ввести не зможемо. Поки що на цьому все. Я вам дякую за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko.